У Німеччині автівка влетіла в дитину і застрягла в даху будинку. У Саудівській Аравії атракціон з людьми розламався навпіл. А у Великій Британії аферистка прикидалась поліцейською і накрала на тридцять мільйонів. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Це справжній жах. У Німеччині автівка влетіла в дитину і застрягла в даху будинку. Сі Ен Ен з посиланням на поліцію інформує. Автівка з'їхала з дороги, зіткнулася з іншим припаркованим авто, пробила живопліт і залетіла у сад. Там некерований автомобіль збив семирічного хлопчика, який грався на батуті. Тоді автівка перекинулась на бік і влетіла у дах сараю, де нарешті зупинилась. Внаслідок страшної аварії хлопчик отримав серйозні травми, сильно постраждала і дружина водія. В салоні також було троє дітей віком від одинадцяти до тринадцяти років. Вони та водій отримали незначні травми. На місце негайно прибули півсотні пожежників, десяток автівок швидкої допомоги та два рятувальні гелікоптери. Усіх постраждалих госпіталізували, автомобіль довелося знімати з будівлі краном, після чого його забрали силовики. У водія вилучили водійське посвідчення, справу розслідують. Ішли розважатися, натомість ледь не загинули. У Саудівській Аравії зламався атракціон, великий маятник розвалився з людьми на борту. Карусель майже перехилила людей догори ногами і саме в той момент розламалась навпіл. Платформа з пасажирами врізалась в іншу відламану частину атракціону, а тоді люди впали на землю. Сі Ен Ен інформує, що найменше двадцять три людини травмувалося, троє з них в критичному стані. Поранених негайно доправили до лікарні. Губернатор регіону наказав негайно закрити парк атракціонів на час розслідування трагедії. Оце так злопам'ятний. У США чоловік поранив ножем працівників закладу, бо йому зробили не той сендвіч. І це аж через чотири роки після непорозуміння. Видання Мірор пише, чоловік увірвався у гастроном з різаком для коробок. За його словами, чотири роки тому йому помилково приготували не той бутерброд, і чоловік досі розлючений. Спочатку він накинувся на касирку, пояснюючи, що йому принесли бутерброд з баклажанами, які він не любить. Йому запропонували страву та гроші. Працівники всіляко намагались заспокоїти чоловіка, однак нападник жадав розправи і порізав двох братів – Абеда та Мохамеда Асадів. Одного хлопця він вдарив ножем у груди, а іншого в руку та плече. Братів госпіталізували, нападника розшукують. Накрала на тридцять мільйонів, прикидаючись поліцією. У Великій Британії цілих двадцять років працювала професійна крадійка. сорокадворічна Кілі Ноус полювала на дорогі речі в елітних магазинах, дизайнерський одяг та сумки. Гроші їй потрібні були на наркотики. Жінка розповіла схему, за якою працювала багато років. Вона телефонувала у магазини, представлялась поліцейською, з'ясовувала, коли не буде охорони. І кожного разу приходила в магазин з обшуками. Аферистка крала речі, а тоді продавала їх через інтернет.
щодня заробляючи до восьми тисяч фунтів стерлінгів. ЗМІ зазначають, загалом злодійка вкрала товарів приблизно на тридцять мільйонів фунтів стерлінгів. двадцять вісім разів вона була у в'язниці. Тепер жінка звільнилась від залежності, виправилась і ділиться своєю історією як застереження для інших, зазначає Мірор. Пограбування в прямому ефірі. У Бразилії телевізійну репортерку пограбували за мить до її виходу в ефір. Журналістка Клара Нері вже була перед камерою і готувалась до прямого включення. Дівчина стояла на тротуарі, в руках тримала телефон. Як раптом з'явився чоловік на мотоциклі. Він проїхав повз журналістку і намагався викрасти її смартфон. Злочинець простягнув руку і вчепився в гаджет, однак дівчина міцно його тримала. Тож нападнику вдалося лише вирвати телефон з її рук, але не забрати. Журналістка крикнула і кинулась за своїм гаджетом. Він впав на землю, телефон дівчина повернула і викликала поліцію, зазначає Мірор. На камерах спостереження силовики зафіксували обличчя злочинця, його шукають. Не забувайте про куплені яйця, якщо, звісно, не хочете завести собі курчат. У Китаї жінка поїхала з дому на два дні. Перед цим вона купила в супермаркеті дев'яносто яєць. Однак жінка не поклала їх до холодильника, а залишила на столі. Коли ж вона повернулась додому, на неї чекав справжній сюрприз. На кухні бігали та цвірінькали жовті пухнасті курчата. Вони вилупили з сімдесяти яєць, пише Daily Express. Трапилось це через високу температуру повітря. Та, попри все, жінка не розгубилася. Курчат погодували, усі вони вижили. Її син вирішив залишити вдома двох пташенят. Іншу компанію відправили жити до батьків жінки у село.